Доброго дня! Сьогодні до нашої уваги операційна система Windows Phone сім. Показувати ми будемо її вам на основі телефону відомого, вже досить легендарного, можна сказати, це є H T C H D два, який вийшов спочатку на Windows Mobile шість, потім був апдейтнутий до Windows Mobile шість п'ять. Пізніше умільці на нього портували систему Android версії два нуль, два один, два два і навіть вже існує версія два три з оболонкою Sense. І от одна з останніх новин — це портована на нього система Windows Mobile, Windows Phone сім. От ви бачите, ну що я можу сказати про інтерфейс. Інтерфейс, як на мене, залишився ще на рівні дев'яностих років. Це є костурбатий, квадратний, як на мене, зовсім негарний інтерфейс. І е, знову ж таки, як на мене, він дуже програє гарним кольоровим і зручним інтерфейсом, який ми можемо побачити на тому самому iPhone або на смартфонах з операційною системою Android. Навіть Bada виглядає набагато цікавіше, ніж оці от такі здоровенні квадрати, по суті, і от такий простенький текст чорно-білий. Отже, що ми бачимо зразу? Оце є в нас робочий екран, як називає, home screen, можна його так назвати. От бачите, тут є, якщо є сім-карта, тут відповідно ми можемо побачити історію дзвінків, зробити дзвінок звідси відповідно. People's — це є адресна книжка. Тут ми можемо продивитися аккаунти так само із Фейсбуку, наприклад, із ще яких додаткових соціальних мереж. Отже, email setup, настройка електронної пошти, все стандартно. Також тут меседж S M S повідомлення. Internet Explorer, та ще не можу не згадати про таку політику Microsoft, що в їхній операційній системі мусить бути і їхній браузер, і лише їхній. Дуже важко тут встановити інший браузер, це по-перше, а по-друге, тут основою того телефону є пошукова система Bing. От ми навіть бачимо, якщо натиснути на кнопочку Windows, висвічується е, пошукова система Bing, як ми знаємо, що її так само викупив Microsoft. Тобто і змінити на Google її практично тут нереально. Приходиться кожен раз вбивати дабл ю дабл ю дабл ю крапка google крапка ком і тоді робити пошук за допомогою Google, що теж досить незручно. Так, отже, вернемося до меню. Е, тут ще в нас є календар, знову ж таки, стандартне, стандартний такий календар подій. Бачите, теж такий досить неінформативний, негарний, як на мене, інформації не дуже багато поміщається на екран, хоча екран досить великий. Ну, ані-, анімовано так непогано, але досить аскетично. Чорно-біло все, без всяких Додаткових анімацій. Так. Отже, тепер дивимося Pictures, це є галерея. Можемо переглядати тут зроблені знімки камерою та відео. Бачите, отут. Так само мультитач та присутній тут працює досить непогано, в принципі.
Мультитач режим.
Єдиною наразі перевагою тої операційної системи, як на мене, це є швидкість роботи, оскільки інтерфейс тут зовсім не перевантажений, тобто, по суті, тут і нема чому гальмувати. Одні квадрати. Тобто, бачимо так. Вертаємося сюди, і тут що ми бачимо ще? Music і відео, тобто переглядання відповідно музики і знятих відео. Ось у такому форматі вони
Ну, воно із інтернету підгружається.
завантажуються. Так.
Так.
Ось, так, вони підгружаються з інтернету. Отже, можна ввімкнути камеру і пакет Microsoft Office. Тобто це є основний home screen, і тут є кнопочка з додатковими програмками. Це є, знову ж таки, алярм, це є будильник, калькулятор, календар, стандартна камера, Games. Games тут ігри, вони тут зроблені через систему Xbox Live. Зараз.
Інтернет вроді хоче.
Так, потрібно для, для роботи з тим, з цим, до речі, з цією операційною системою, так само, як для роботи, повноцінної роботи з O S Android, потрібно з'єднання з інтернетом. Отже, Internet Explorer, Maps, карти тут е- йдуть від Microsoft.
До речі, скоро, ну, оскільки Nokia тісно буде працювати з Microsoft, вони будуть використовувати карти від Nokia. Е, скоро вийде оновлення е, Windows Mobile під назвою Mango.
Так.
Скоро буде навігація від Nokia.
Отже, далі, Marketplace. Marketplace – це такий, така собі відповідь магазину iTunes від, від Apple Store і Android Market. Знову ж таки, щоб користуватися ним, потрібно зробити аккаунт Microsoft Live, і тільки тоді ви зможете щось завантажити. Тобто далі йдуть повідомлення, музика, відео, офіс, знову ж таки, People's – це як адресна книга, як ми пам'ятаємо, телефонна частина і налашт... значить, малюночки і налаштування. От так от. Тут можна налаштувати собі деякі частинки інтерфейсу і системи взагалі. Як ми бачимо, що не сподобалось ще в цій системі? По-перше, тут по замовченню тут немає браузера. Тобто люди деякі скаржаться, що навіть щоб переслати собі якийсь файлик нестандартного формату, вони змушені пересилати його самі собі на почту і через телефон її приймати. Тобто немає можливості зараз навіть стандартними засобами передати якийсь нестандартний файл на телефон. Тобто не можна його використовувати, по суті, як картку пам'яті. Це великий мінус, дуже великий мінус, як на мене. Тобто От такий собі телефончик. Зараз, може, Ігор ще додавить щось про цей телефон.
В принципі, дійсно, як казав Володя, за апарат досить швиденький. Ще покажу, як, наприклад, на нього поставити. Так, то вже є, наприклад, Settings. Pin to Start. Все, воно у нас в основному екрані. Е, якщо там якісь анімовані, от, наприклад, тут видно, тут появляється деколи і Facebook. Теж досить, о, бігає якраз. Е, так само погоду, то потім можна буде встановити якісь додатки, що підтримують погоду. Ну, дійсно, дуже подобається, що він швиденький. Так. Ну, тут екран, звичайно, на тому апараті поган, е, досить якісний. Тобто працювати з апаратом є приємно. Так само пошуковий сервіс Bing. І, в принципі, будуть якісь питання, то ви задавайте, ми з радістю на них відповімо. Дякуємо за увагу, всього найкращого.